Що позначає дорожній знак? 1. Кінець автомагістралі. 2. Кінець дороги для автомобілів. 3. Кінець дії вимог, що стосуються руху в населених пунктах. 4. Кінець обмеження мінімальної швидкості руху. Що позначає дорожній знак? 1. Мінімальну швидкість на різних смугах руху. 2. Обмеження максимальної швидкості на різних смугах руху. 3. Початок додаткової смуги руху. Що позначає дорожній знак? 1. Місця, де може зупинитися вантажний автомобіль, фургон тощо, виключно на час, необхідний для розвантаження, завантаження. 2. Місця, призначені для стоянки виключно вантажних транспортних засобів. 3. Місця для стоянки транспортних засобів, що здійснюють міжнародні автомобільні перевезення вантажів.